Порівнюю найдешевші і найдорожчі продукти в Україні. Отож, друзі, для першого випуску я взяв всіма нами знайому локшину швидкого приготування, а саме мівінку зі смаком гострої курки, яка коштує 11 гривень, і локшину, яка коштує 155 гривень. Давайте перевіримо, чи вартує воно такої переплати. Так, у дешевій ми маємо, стандартний набір, все як завжди, приправа і локшина. У дорогій нам поклали, так, це гранульовані овочі, як я зрозумів, плюс соусу. <laughs> Термоядерний і сама локшина. Запарюємо наші продукти. Ось так виглядає дешева мівінка. Пахне, як звичайна мівіна. Ось так виглядає дорога. Цікаво, що тут запах ось цієї мівінної приправи дуже віддає. <laughs> Мені аж реально нос пробиває. Куштуємо. Друзі, перше, що відразу відчувається, так це гострота. У дешевій мівіні гострість звичайна, а у дорогій прям віддає так добре. Потім насиченість. Дорогою локшиною, мені здається, я навіть з півтарілки наївся би, а дешевою я би всю з'їв і не наївся. Плюс в дешевій більше відчувається ось ця хімозність приправи. У дорогій вона теж відчувається, <laughs> але не так сильно. Загалом, друзі, локшина за 155 гривень є більш насиченою, а відповідно і ситнішою. Плюс, як на мене, має менше хімозності, ніж мівіна за 11 гривень. Напишіть в коментарях, яку ви зазвичай купуєте. Особисто я б не переплачував стільки грошей. Друзі, якщо вам сподобалась дана рубрика, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь, вас вже майже 100 тисяч. Плюс пишіть у коментах, що мені порівняти в наступний раз.